Ідемо на останню ту вон крісло літаюче.
Літаюче крісло, так?
Тож скоро буде кінець, і ми поїдемо додому. Де ж усі?
Так.
Ідеально. Остання траса, поїхали. Ідеально. Зразу зупинка. Щось скучно, але буває так буває. Не так високо, тож можемо стрибати.
Ну, я зараз побачу, як ти будеш над дорогою.
Я тут раніше дихався, але тепер не буду. Я вже на там цій вищій. Та перестань дихатися. Чого та штука повільна? Я б хотів, щоб вона летіла, як Формула 1, але це трохи небезпечно. А от і дорога. Як ти думаєш, тату? Ти будеш боятись? Бо я ні.
Я теж не буду.
Ну, добре. Тоді стрибаємо на ту сітку.
Давай розповідаємо.
Я занадто маленький, щоб робити то. А тут не так і високо. Можемо на той мурашник стрибнути. А що тут? А тут мільйони гусуни. Стуть. Пам'ятаю, як ми сьогодні побачили ту штуку, але на ній катався найкрутіший клієнт у світі. Велосипед. <laughs> Звісно, ми того не засняли, бо не буду, скажу вам. Тільки що наберете 10 вподобайок, то скажу. <laughs> А так. То нічого. Тримаємо на ту машину. Давай, тато, розкачуємося, щоб впасти на ту сітку.
І от. Щось за коротке то було, мені подобалося то довше. Але маємо, що маємо. Але так як то ми тут з моїм колегою зі школи, він з третього класу, мав йти в четвертий, але не зміг, бо не було вже місця. Ну і ми тут з ним бігали, ну і все. Ну що ж.
Ну кажи,
Що?
Сподобалось?
Сподобалося, але
Все, ми закінчуємо. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.